Їхня історія схожа на казку Ганса Христіана Андерсена «Бридке каченя».
Вони були непопулярними у дитинстві і соромилися своєї зовнішності, а в дорослому віці стали взірцем вроди і стилю.
Як таке можливо? Пластика, прийняття себе чи навпаки змогли свої недоліки перетворити на плюси?
Топ п'ять зірок, які стали красивими та впевненими. Дивіться далі у неймовірній правді про зірок.
У дитинстві їхня зовнішність була далека від загально прийнятих стандартів краси. Бридке каченя так кричали їм услід. А сьогодні вони секс-символи і приклади для наслідування для мільйонів людей по всьому світу. Далі топ п'ять зірок, які з бридких каченят перетворилися на справжніх прекрасних лебедів. Вона фантастичне поєднання краси, таланту та неперевершеного почуття гумору. Леся Нікітюк нині одна з найзатребуваніших ведучих і справжня зірка. Складно повірити, наскільки невпевненою у собі вона була в дитинстві. Виною тому зріст – метр сімдесят вже в п'ятому класі, через що однокласники дражнили її шваброю.
Я плакала. Чого я так ревіла? Так ревіла, що вночі я аж здригалася перед кожним наступним днем у школі.
Ситуацію ускладнювало ще й те, що через брак коштів батьки не змогли дозволити купувати дівчині одяг, як у всіх, аби бути на рівні із однолітками.
Коли почались ці різні рюкзаки дорогі, спорті-, спортивні крос-, кросівки модні, ми купляли китайські, вони, ну, не завжди маленький розмір, а я була висока, якби, і, і розмір ноги з-, теж <laughs> був нормальний, тому я з такими зігнутими пальцями ходила. Ну, я реально, я не спала ночами, я переживала, як я піду завтра до школи, що мені завтра скажуть, що мені вдягнути, як мене завтра назвуть. Це все, це все дитяча психіка, і це, ну, це було дуже важко.
Гідно пережити цей період цькування дівчині допомогло почуття гумору і віра в себе. Нині Леся запевняє, її метр вісімдесят – то суцільна любов, а тим, хто зараз проходить цей нелегкий шлях знущань, передає.
Я офіційно заявляю, що Леся Іванівна Нікітюк проти булінгу в школах. Якщо на вас хтось обзивається або з вас знущається, передайте їм, що я прийду і розберусь.
Тиха, непримітна, сором'язлива. Так характеризує себе в дитинстві нині відома блогерка Раміна Есхакзай. І це, напевно, можна було б спокійно пережити, якби не одне але.
Мене ображали в школі Через, так, через мій колір шкіри есхакзай.
Ображали? А який у вас колір шкіри у вас?
Ну, трохи темніший, ніж у вас. І для мене це була надзвичайна травма.
Батько Раміни був вихідцем із Афганістану. Ось і все, що робило дівчину інакшою. Однак ярлик, який на неї повісили у школі, завдавав їй нестерпного болю.
В десятому класі мені подобався дуже хлопець один. У нього був брат-близнюк. Просто на перерві стояли з його братом, там спілкувалися. А той з хлопцями з старшого класу бігав, казав, що ти обіз'яна. І так було цілий рік. Це на мене повпливало дуже негативно. Я вирішила, що я недостойна тут знаходитися, і мені треба доказати всім, що я достойна.
Раміна зізнається, позбутися відчуття бридкого каченяти не могла ще довгий час. Допомогла робота з психологом і підтримка рідних. Подивіться на цю маленьку дівчинку. Здогадуєтесь, хто це? Це зірка Голлівуду Дженніфер Еністон. А де ж бридке каченя, запитаєте ви? Адже дівчинка на фото миловидна. Втім, все своє дитинство Дженні прожила саме з цим відчуттям. Подивіться на цю маленьку дівчинку. Здогадуєтесь, хто це? Це зірка Голлівуду Дженніфер Еністон. А де ж бридке каченя, запитаєте ви? Адже дівчинка на фото миловидна. Втім, все своє дитинство Дженні прожила саме з цим відчуттям.
Моя мама постійно мені казала, твої очі занадто маленькі і близько посаджені, обличчя надто велике і жахливий батьківський рот. Ти гладка миша з очима в кубку. Ось і все, що я від неї коли-небудь чула.
Будучи моделлю, мати постійно дорікала доньці стосовно зовнішності, адже маленька дівчинка не вписувалась в її модельні стандарти. Стосунки з матір'ю так і не налагодилися, а сама Дженні зрештою вивела для себе формулу власного успіху і впевненості.
Чхати на те, що думають інші люди, тому що люди люблять вигадувати собі нісенітниці, зокрема про мене.
Улюбленець мільйонів жінок, секс-символ сьогодення і Франкенштейн у підлітковому віці. Саме так прозвали Джорджа Клуні його ж однокласники. Причиною такого прізвиська став параліч, який мучив майбутню зірку у середній школі. Генетичне захворювання, яке передалося хлопцеві від батька. Це був найгірший час у моєму житті. Мене дражнили, з мене сміялися. Через параліч у майбутнього актора не відкривалося ліве око. Видовисько було ще те, нині жартує Клуні. Але я старався не засмучуватися і швидко зрозумів, що жартувати потрібно першим. Ось я й сміявся з власного паралізованого обличчя. Після чого моїм приятелям було вже набагато складніше це зробити, а я став сильнішим.
Сильнішим настільки, що долав будь-які перешкоди на шляху до свого успіху. Нині ж Джордж Клуні – улюбленець світу, якого неодноразово називали найсексуальнішим чоловіком планети. Королева. Та сама Pretty Woman, якою захоплюються, якою надихаються. Джулія Робертс. Її кар'єрі і успіху заздрять мільйони, але повірте, ви би не хотіли опинитися в її шкурі і відчути все те цькування, яке вона пережила в дитинстві через свою неординарну зовнішність.
Мене морально знищували, коли я була підлітком, і це змушувало мене відчувати себе геть неповноцінною, химерною.
Дівчині говорили, що через свої довгі худі ноги вона схожа на коника-стрибунця, через великий рот її дражнили жабою. Додаєте до цього короткозорість і окуляри з товстими лінзами, і образ гидкого каченя готовий.
Безкарність дає людям уявне відчуття, що вони можуть ображати інших, перетворюючи це на спорт.
It's not a game.
Це стає грою, але це не гра.
It's not funny. There's nothing uh, brave or courageous about anonymously writing unkind things.
Немає нічого хороброго в тому, щоб ображати, принижувати інших.
Акторка пройшла довгий шлях прийняття себе, хоча зізнається, досі бувають дні, коли вона почувається тим самим бридким каченям, і закликає, булінгу немає місця в сучасному світі.
Який сенс у світі, якщо ми не поводимо себе гідно, по-доброму і без упереджень по відношенню одне до одного?
Зовнішність – лише набір певних рис, не більше і не менше, але за цими рисами ховається величезний всесвіт кожного з нас. Бережімо його.